Це складна книжка. Ви всі розумієте, що тема геноциду 32-33 років апріорі не може бути простою темою. Стосовно подій, які тут описані, вони всі реальні. Вони всі взяті зі спогадів живих людей, уже не живих людей, але це написали люди, які пережили, або які бачили, або які це відчули на своїй шкірі. І по структурі тут є три голоси в цій книзі. Тут є жінка, яка лікується в санаторії від ожиріння, яку лікують голодом, яка сильно страждає і переживає цей голод. Але вона не розуміє, що цей голод – це зовсім не той, який відчуває та жінка, яка помирає від нього. Тому що лікувальна дієта 40 годин, яку вона не може витримати, це зовсім не той вимір, і це зовсім не про голодомор, і не про голод, і не про геноцид. Але ця жінка страждає від голоду, вона це теж дуже детально описує, як її тіло від цього голоду міняється, як воно страждає і так далі. І поруч є жінка молодесенька Євдоха, якій 19 рік, на руках якої брат, мама хвора, яка ледве до колгоспу ноги волочить, батька забрали. І оця дівчинка розповідає свою історію. І це зовсім дві різні правди. Ну і, звичайно, посередині між ними є чоловічий голос, голос людини, яка належить до влади, до сільської влади, руками якої робиться геноцид. І ця людина також має що сказати. І ця людина розглядає голод як інструмент. Як інструмент повернути кохану жінку, тому що припре її голод, і вона, ну, ніде не дінеться нарешті від нього. Він розглядає голод як інструмент помститися якимось людям, які свого часу завдали йому якихось там теж страждань. Тобто це три голоси, які кожний по-своєму розповідає про 33-й
Червоні мурахи плодяться, гуртуються у колонії, хутко розповзаються Україною, її містами, селами, хуторами. Вони розтікаються, як розтікається вогняна ріка перелогами сухої трави, загрозливо пищать, хочуть панувати над нами, вже давно не людьми, дрібними, безмовними комахами. Вони вигортають наші комори, наші скрині, наші кишені, забирають наших матерів і дітей, нищать нас, вижирають зі світу, виїдають цукор із наших живих душ.
Вони невтомно повзуть через наші двори, через наші шиби, доїдають нас, випивають наші меди, наші роси, серцевини наших квітів, будують на наших кістках нові мурашники, щоразу вищі та вищі. Їх мурашники виростають на попелищах наших хат, наших церков, наших святинь. Їх червоне завзяття викликає жах. І все, що ми можемо, дивитися, як червоніє навколо нас і змикається коло. Червоніє, змикається, може, навіки нарешті. На щастя, ми не думаємо так, як думали люди, доведені до які були доведені до відчаю і які хотіли померти, щоб не голодувати, щоб полегшити ці страждання. На щастя, ми сьогодні взяли зброю в руки і відстоїмо свої двори, свої святині, свою державу. Але на той час, в 33-й рік, це було дуже страшно, тому що ті люди, які по селах голодували, вони нічого не просили, вони просили смерті. В них не було виходу. Вони розуміли, що вони можуть, ну, вони з цього кола вже не вийдуть.